Вітаю. Я вже казав, що я почав писати гороскоп України на найближчі, ну там, скажімо, вісім-десять років. Мене цікавило тридцять другий, тридцять п'ятий роки туди. По Плутону. І, ну, так сталося, що побачив, випадково, звичайно, побачив, що попутно у нас двадцять дев'ятий рік буде, здається, ще більш небезпечним, ніж був двадцять другий. Ну і, в принципі, картина там дуже повторюється. І е, ознаки війни і миру так само присутні. В чому ознаки війни? двадцять другий рік квадратура до Плутона через Сатурн. двадцять дев'ятий рік опозиція до Плутона через Сатурн. Одразу кажу, що опозиція сильніша за квадратуру. Однозначно. Що означає ця квадратура до Плутона, опозиція до Плутона? Вона означає загрозу фізичному існуванню, крайню небезпеку. І ще раз, у двадцять дев'ятому році цей аспект сильніший, ніж у двадцять другому. Наступне. У двадцять другому році цього не було. Ми це побачимо, цю ознаку десь двадцять п'ятий, двадцять п'ятому році вона, здається, з'явиться по Сатурну, а от у двадцять дев'ятому, точніше в тридцятому, я її вже тут знайшов, ну, до неї добрався. Тобто вона вже тут з'явилася. І потім вона ще, напевно, там пару разів з'явиться, але другого сьомого тридцятого секстиль до Хірона. Секстиль до Хірона – це примирення. Ладно, тоді одразу далі, <laughs> так, так би мовити, пішли далі по темі. От що ми бачимо, коли буде оце перший етап примирення? Настрої суспільства. Квадратура до Ліліт. Я вибачаюсь, тут я трошечки намарав, трошечки зробив помилки, я їх так, ну, виправив не дуже красиво, вибачаюсь. Так от, саме коли станеться другого сьомого, станеться аспект, який означає примирення, або один з його етапів, а це сильне буде помітно. Через тиждень у нас стається аспект квадратура до Ліліт дев'ятого сьомого. І він буде затяжний. До двадцять четвертого сьомого він буде в сто відсотках своєї сили. Буде настільки затяжний, що це буде, ну, так би мовити, в суспільстві настрої будуть просто страшні.
Що таке квадратура до Ліліт? Квадратура до Ліліт – це провокація об'єкта, у даному випадку суспільства, українського суспільства, провокація українського суспільства на крайню емоційну реакцію. Ця реакція буде настільки емоційна, що навіть нам самим за неї буде, можливо, потім соромно. Ну, суспільство стопудово, бо людина може утриматись, коли вона знає, що з нею таке має статися, а суспільство не утримається. Суспільство не має такої свідомості, як одна людина. Суспільство насправді, з точки зору гороскопу, найбільше прогнозує, ну більш, не найбільше, а більш прогнозований і більш простий об'єкт, менш керований, менш свідомий, ніж одна людина. Поїхали далі. Так от, крайня загроза фізичному існуванню. Потім, дивіться, там вона теж була, але тут сильніша. Потім оцей аспект означає розгубленість. Тут розгубленість через опозицію все сильні, ще сильніша, ніж була в двадцять другому році. Далі, з'єднання з місяцем. Оце була буча. Страждання, жаль до себе, горе, вразливість. Отак би я характеризував цей аспект. аспект. Це була буча. В серпні місяці я дивився за новинами. Ну, я бачив, що є напруження на фронті, дуже важко, погано все. Але я не побачив оцих повідомлень. Напевно, нам щось не показали так само, як і тридцять першого грудня. Там від нас, напевно, ну, нам не сказали. От. Але ж тут так само квадрат до місяця. Тут з'єднання з місяцем, це сильніше. Але тут квадрат до місяця. Знову вразливість, горе, жаль до себе. Не знаю, як воно це буде виражено. Але картинка абсолютно повторюється, розумієте? Плутоном це місяць, Плутоном це місяць. Абсолютно повторюється. Різниця тільки в тому, що загроза фізичному існуванню в двадцять дев'ятому році сильніша, ніж у двадцять другому. Дивно, просто дивно. Що може тут трохи нам полегшити, так би мовити, очікування від двадцять дев'ятого року? Так само сталася оця загроза фізичному існуванню, але опозиція вже не квадратура, а максимум опозиція і через більш сильну планету Уран. Це було липень, жовтень, два, два рази цей аспект там відбувся.
Так що, напевно, двадцять другий рік по цьому і враховуючи цей варіант, був такий. Але двадцять дев'ятий теж доволі негативний рік. Далі вони повторяться, знову це страждання, горе, жаль до себе, розгубленість намітиться. Намітиться, дуже буде схоже, що вона набере сили, але недостатньо. Загроза фізичному існуванню, і потім знов розгубленість, жаль до себе, горе. Що можна тут сказати? Оцей Нептун, він говорить про настрої в суспільстві. У двадцять другому році настрої в суспільстві це, ну, можна сказати, страх війни. Марс, опозиція до Марса. Страх війни, страх війни. А в двадцять дев'ятому погані новини. Погані новини. Тричі погані новини. І потім, коли оце примирення, до речі, це примирення буде і тут, тільки, ну я ж кажу, двадцять п'ятий, двадцять шостий, можливо, двадцять п'ятий рік, там треба буде пошукати його, я його пошукаю. І, так мовити, дату примирення, там, <laughs> мирних угод, так званих, ми її побачимо. А, і потім, в зв'язку з цими мирними угодами, ну, буквально крайні емоції в суспільстві, крайні негативні. І потім, як кінцівка, а, попутно, Юпітер – це наші партнери. От саме в цей момент, в цей момент, да, Юпітер, от в цей момент Юпітер проявить, ну, аспект опозиції, з'єднання з Плутоном, максимальна сила. Союзники, напевно, на нас натиснуть. Розумієте? І потім знов дуже сильний аспект. Він відбудеться в районі суспільства, різко пом'якшує. Ну, тригон до місяця – це м'якість, вразливість, м'якість, чутливість так само, да. Але тут суспільство різко пом'якше. Ну, можна сказати так, опустить руки, здасться. І знову ці наші партнери проявлять силу, вони м- кмітливість свою проявлять. Ну, до нас, до нас. Так виходить із цього, я буду завершувати. Виходить із цього, що двадцять дев'ятий рік дуже схожий так само на війну. І саме у двадцять дев'ятому повториться нам небезпека, як у двадцять другому. Тим більше, що по Сатурну вона ще сильніше. Виходить, що війна буде і в двадцять дев'ятому.
Виходить, що треба подивитись там, що там двадцять п'ятий. Ну, попередньо я знаю так. По Сатурну зараз двадцять четвертий рік, півроку, оця осінь і аж до лютого. Україна буде творити чудеса, буде перемагати Росію. Напевно, це більше <coughs> стосується ударами ракетними і ударами дронами вглиб Росії. Напевно. От. Але у двадцять п'ятому році два поганих аспекти будуть діяти через Сатурн на Україну. Це квадратура, здається, до Марса. І схоже, що на осінь двадцять п'ятого року цей аспект буде діяти ще дуже сильно, до речі. От якраз там десь жовтень, листопад. Отакі то справи. Отак, будемо роздивлятись далі наш гороскоп України. Схоже, що війна, можливо, це все версії, але дуже схоже, що війна, можливо, затихне в якийсь момент, там двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять шостий рік, напевно. Але потім, потім, ну, як, як і є версія, що Росії потрібна буде передишка, тайм-аут, вони візьмуть тайм-аут. Ну що ж, готуємось, будемо в силі, набираємо сили, займаємось собою. Хто хоче бути в Україні, буде. Хто хоче бути в небезпеці, буде. Все буде добре. Слава Україні!